Всім привіт! Мене звуть DenisVJR, і сьогодні ми з моїм найкращим другом, ну, не думаю, що надовго з найкращим, ну, сподіваюся, надовго.
Яка смачна кола є. Смачна кола, яка смачна кола.
Ми сьогодні будемо йти на кіно міні-серіал Чорнобиль. Я вже його чую, так, камери знімають. Так, я вже бачу.
А хто там?
Що ти робиш? Що ти робиш? Відкріпер колу скаженієш?
Привид, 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 да, допоможіть.
Який привид?
А, добре, а що нам треба купити?
Білети, білети. Так, нам ще довго чекати.
Так, білет, і ще голову я куплю.
Містер Флезі, містер Флезі. Містер Флезі, нам ще довго чекати, тому ми поставимо на паузу.
Все. Так, куди ми йдемо? Куди ми йдемо? Куди ми йдемо? Я так не пам'ятаю.
Ми тут от туди. Ну зараз ще довго чекати.
Так на який серіал? Я так і не почув. Тут що, на Бетмена йдемо? Чи на Ален?
Та ні, ми на міні-серіал Чорнобиль. Ми на міні-серіал Чорнобиль, пам'ятаєш?
А, добре.
Так, нам ще довго чекати, нам ще цілих 2 години чекати до початку.
Ми вернемось.
Ми до вас повернемося, вже, коли вже будемо на місцях.
Я
Так, почалося, ми тільки встигли, ми єлі встигли.
Усе добро, що ми зробили, не має
Ти
Ну да,
значення.
записуєш?
але смачнючий.
Ну все, тепер мовчи, мовчи.
Має значення те, що для них відновлено справедливість. Тому що справедливий світ – це притомний світ.
Як смачно.
У Чорнобилі не було нічого притомного.
На основі невідомих реальних подій.
Маю приємність повідомити, що ситуація в Чорнобилі стабільна.
Вкусняха.
У плані радіації мені сказали, що це як зробити флюорографію.
Ні, Чорнобиль палає. І кожен атом урану – це неначе куля, яка пробиває все на своєму шляху. Метал, бетон, плоть. А в Чорнобилі понад 3 трильйони таких куль. Деякі з них не припинять стріляти ще 50 тисяч років.
Скажіть, як його приборкати?
Ви маєте справу з подією, яка ще ніколи не ставалася на цій планеті.
Міні-серіал від HBO.
Перерізати телефонні лінії, запобігти поширенню дезінформації.
Що буде з нашими хлопцями?
Біль просто нестерпний. За 3 дні або 3 тижні настає смерть.
Ви можете на нього дивитися, але не торкатися. Зрозуміли?
Що сталося у ніч інциденту?
Думаєте, правильне питання наблизить вас до правди? Правди не існує.
Те, що сталося тоді, і що сталося згодом. Усе це. Геть усе. Божевілля.
Чорнобиль в українському озвученні від студії «Не зупиняй Продакшн».
Так, все, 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 закінчилося, закінчилося.
Так, пішли. Я таки не з'їв попкорн.
А я вже випив Кока-Колу давно. Ну, ось таке ось вийшло.
А, друзі, я там заставочку не вмімкну. Ну, добре, без заставочки.
Я хочу.
Так.
Так, зараз хочу на карточку собі.
Де вже ми граємо чи ні?
Так, ну давай. Ну, а з вами був DenisVJR. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть в коментарях, якщо ще хочете, щоб ми з MrFlezzi сходили на якийсь фільм. Ну, а з вами був MrFlezzi та DenisVJR. Ставте лайки і всім до побачення!